Я всіх вітаю вас на своєму каналі по продажу нерухомості від власників напряму. Значить, будинок продається в селі Дрімайлівка, це Чернігівська область. Будинок цегляний, повністю у житловому стані. Заходь та живи. Частково мебльований, є пластикові вікна. Величезніший будинок 102,2 квадратних метра для величезної дружньої сім'ї. Кухня, три кімнати, коридор і дві каморки. Опалення твердопаливне. Зручності знаходяться на дворі, є присадибна ділянка та господарські будівлі. Дуже гарна розв'язка виїзду до міста Чернігів та Ніжин. Також по ціні цього будинку це всього-навсього 2200 доларів за такий величезний будинок з величезною площею. В будинку можна грати в футбол. Значить, також можливий торг, тобто власник згоден торгуватися та продати вам цей будинок. Контакти власника в описі до цього відео. Такі будинки дуже швидко розбирають, тому не квапте, переходьте, зв'язуйтесь з власником напряму, домовляйтесь за перегляд, приїжджайте та купляйте таку чудову нерухомість за смішною ціною. Я всім дякую за перегляд, обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові оголошення.